На вершині. Будівельний майданчик. Щось будують. І з тої сторони Прага виглядає. Вершина дуже, дуже різка. Дуже, дуже, дуже круто. Масаручка виглядає. Грозний пагорб. А що там? Тунель, напевно, чи що? Ну, або пропадає моя стежка. А люди, бачу, обходять кудою. А я напряму йшла. Не знаю ж тих стежок. Дівчата по східцях ідуть. Ну, щось там таке гарне виглядає. Криша одні.
Tady je ještě jeden, ale to, to jsou ty stromy, ne? Ty zelený, co jsme dělali.
No, no, no. Ne, to já nevím.
Угу. Там тунелка. Зараз ще трошки буду повертатися назад. Треба по карті подивитися, що це. Ой. На ту сторону. Ну, тільки між гілячками видно. Ой, ця сторона Праги. Жижку. Все, йду назад. Ой. Ой. Спецтехніка. Все. Спускаюся долу. І тепер піду стежкою. Стачі мені ходити. Такими <clears throat> дорожками цікавими. Я це не проститься. Так, і тут тунель. І там внизу такий великий тунель, не знаю навіть куди він виходить. А тут таке. Не буду навіть йти. Я зверху дивилась там. Обзору немає. А тут гарний обзор направо.
Ой. Велодоріжка. Ну, тут стрімкий спуск. Навіть без коментарів. Ну, це цей ще піднімалося. Чи обійти? Мабуть, обійду. Там є десь. Ага, є. Ну, піду. Для чого ти пригоди шукати, як кажуть, в одне місце. Звичайно, ближче, але ж дуже стрімко. Все. Зелена зона, Жижков. А бузок поперецвітав, все перецвіло. Каштани одні лишилися, цвітуть. О, і ті поперецвітали вже.